В одному вже є арендатор, який платить вісім тисяч у місяць. І так тяжко знаходити щось, але, але потрібно з цим працювати. Мені навіть дуже сподобалося. В Лориш ми їздили, там, де великі склади, де є доступність до аеропорту, розумієш?
Угу.
І я скільки нового взнала, наприклад, що якщо ви купуєте або знімете склад, ви повинні розумітися, чи є, чи він ліцензований, чи ні. Тому що якщо ви велика, крута компанія, яка потребує тоді страховку на свою, вам не дадуть, якщо в того приміщення, в якому ви, немає ліцензії. Ну, це дуже великий попит, і я б хотіла б з тим попрацювати. Перше, що мені потрібно зробити зараз, знайти для клієнта таке, і щоб він захотів це купити. Клієнти не, нелегкі.
Ну, це унікальна якась ситуація, правильно?
Це за...
Типу, унікальний якийсь е, інвестор, який сказав, я хочу саме отаке, або мені отаке, так?
Ну, це от... Тому що людина з цим